Яка країна світу найважча для вторгнення? Це, без сумніву, Швейцарія. І ось чому. Перша причина в тому, що Швейцарія розташована в Альпах, де надзвичайно складно пересувати військові підрозділи. До того ж, інфраструктура Швейцарії, що дозволяє в'їзд у країну, замінована бомбами, які вибухнуть у разі вторгнення. Тож будь-яка армія загарбників не зможе використовувати звичайний транспорт. Швейцарія також має безліч протитанкових укріплень, що робить навіть рівнинні частини країни надзвичайно важкими для просування. А найбільш вражаюче у Швейцарії – це бункери. Насправді, місткість бункерів в Швейцарії перевищує все її населення, тож усі громадяни будуть у безпеці у разі вторгнення. І якщо цього мало, Швейцарія погрожувала отруїти річку Рейн, якби Німеччина на неї напала.